Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. А про що ми сьогодні поговоримо? Про що? Поговоримо про власне українські слова, які по праву вважаються перлиною української лексики. Ми їх з вами знаємо, знаємо, але трішечки забули. Тож слухаймо. Ми говоримо біганина, шастанина або шастання. Ми ніколи-ніколи не скажемо біготня, тому що це калька, калька з іншої мови. Ми говоримо бешкет або таке красиве слово галабурда. І ми не скажемо ніколи-ніколи дебош, тому що це теж калька з іншої мови. Ми з вами говоримо бородій або бородань на людину з бородою. І не скажемо ніколи-ніколи бородач, тому що це теж калька. Ми з вами, коли у нас щось не виходить, ми говоримо: та хай бере його морока. Хай бере його морока. Ми не скажемо ну і хрін з ним, тому що це теж калька. А коли ми хочемо бути оптимістами, то ми кажемо так: ховаймо під спід тягар наших бід. Тобто не вішати носа. Ми не кажемо, тому що це теж калька, а говоримо красиво. Ховаймо під спід тягар наших бід. Запам'ятовуймо. А ще, коли ми зустріли людину, яка нам дуже-дуже сподобалася, і щось у нас не виходить, щось не гаразд, ми кажемо, ми не до вдачі одне одному, не до вдачі одне одному. Ми не кажемо, не зійшлися характерами. Ось так. А коли, наприклад, у нас не зовсім багато грошей, як ми скажемо? А скажемо ось так. Аж вітер гуде у кишенях. Або просто гуде у кишенях. Ми не скажемо, що вітер свистить, тому що це неправильно. А ще ось таке, коли ми з вами приймаємо людину на роботу і беремо у нього чи у неї диплом. І там вкладень з оцінками. Вкладень. Не вкладиш, а суто вкладень.
І далі. Наприклад, ми робимо кадровий звіт. І там ми пишемо ось таке слово: відплив кадрів. Не відтік, а суто відплив. А ще, чи знаєте ви, що правильно говорити і писати вояччина ще за часів Запорізької Січі? Не воєнщина, а вояччина. Ось так. Запам'ятовуємо суто українські слова, запам'ятовуємо. Вивчаємо власне українську лексику. І я вам бажаю, щоб ніколи-ніколи у вас не гуло у кишені, щоб біля вас завжди була людина, яка вам до вдачі, і щоб ви завжди були гарними, усміхненими і щасливими. До побачення! Далі буде обов'язково!